Нова харчова добавка для води O2 Drops, яка позиціонується як продукт для підтримки здоров'я, а також підвищує рівень енергії та загального самопочуття, впливає на підвищення оксигенації клітин організму. Основний компонент – стабілізований кисень у поєднанні з мінералами і водою. Переходимо до основних характеристик O2 Drops. У склад входить стабілізований кисень, що підтримує насичення клітин, мінерали, зокрема хлорид натрію, який підтримує баланс електролитів, дистильована вода як основа для доставки активних компонентів. Рідина знаходиться у зручній пляшці для комфортного використання. Як працює добавка O2 Drops? Кисень і мінерали проникають у кров через слизові оболонки або через шкіру, це залежить від застосування. Покращує метаболізм, енергообмін та відновлює клітини. Рекомендоване застосування O2 Drops. Продукт використовується як внутрішньо, так і зовні. O2 Drops має великий перелік переваг серед інших, а саме впливає на покращення оксигенації клітин, допомагає боротись з втомою і покращує концентрацію. Детоксикація допомагає організму виводити токсини, підтримка імунної системи, зміцнює захисні сили організму, здоров'я шкіри, допомагає зменшити запалення та прискорює загоєння, відновлення після фізичних навантажень, підвищує витривалість і пришвидшує відновлення м'язів. O2 Drops може бути корисним для людей, які шукають природній спосіб підтримати здоров'я, а також покращити енергетичний рівень і відновлення. Для замовлення пиши в Директ і не забудь підписатись.